Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – логічні завдання для дошкільнят. Дітки, зараз я вам пропоную подивитись відео про розвиток логічного мислення, а також ви будете вчитися в цьому відео спостережливості та вмінню розпізнавати предмети та їх форми.
Подивіться уважно на ці предмети. Як гадаєте, який з них зайвий? Правильно, молодці. А тут що зайве? Яблуко, кавун чи, може, морква? Здогадалися? Ну, а тут вже дуже легко. Правильно, зайвий серед іграшок, звичайно, голуб. А зараз потрібно бути дуже уважним, дітки. Знайдіть предмет зеленого кольору, але щоб він не був круглої форми. Ну як, впоралися? Так, це цукерка, молодці. А тут потрібно знайти жовтий предмет, але не трикутної форми. Що це? Так, це сонечко, молодці, дітки. І найважчий рівень. Знаходимо синій предмет, але не прямокутної форми. Знайшли? Так, молодці. Це м'ячик. Дуже добре впоралися з завданням. Тепер можемо трішки розслабитися. Давайте подивимося, яких предметів немає на картинці з ягодами. Як ви гадаєте? Так, вірно, на картинці з ягодами немає банану. Молодці. А тут чого немає? Так, свистка. Свистка немає на нашій картинці. А це вже дуже легко. Думаю, що ви всі вже здогадалися, якої тваринки немає на картинці.
Вірно, це жабка. Продовжуємо розвивати ваші навички логічного мислення та уваги. Давайте знайдемо правильну тінь нашого цуценяти. Чи підходить остання тінь? Чи може та, що посередині? Молодці! Потрібна нам тінь перша. А тепер давайте знайдемо тінь для листочка. Молодці! Я знала, що ви з цим впораєтеся. І останнє завдання. Знайдемо тінь для нашої ляльки. Вже здогадалися? Так, вірно, тінь нашої ляльки перша.
А домашнє завдання у вас буде таким. Намалюйте, будь ласка, 4 предмети, і щоб один із них був зайвим, та вкажіть на нього. Я дякую вам за увагу. На все добре, до побачення!